Свято для дітей. З нагоди Дня Святого Миколая волонтери провели розважальну програму для дітей полеглих воїнів. Захід відбувся сьомого грудня в зимовому саду «Еллади». Аніматори Magic Room підготували для малечі активні ігри. З казковими ельфами діти кидали кульки, стрибали та перетягували канат. На трьох локаціях на учасників заходу очікували майстерки – розпис новорічних кульок, створення листівок та виготовлення різдвяних пряників.
Мені дуже сподобалося. Це було моє найкраще свято. Сделал два пряника, шарик розмалював і делаю сейчас открытку. Я познайомився, у меня тут есть одноклассница прийшла. Да, дуже.
Фоткалася з ельфами, потім грала з ельфами. Потім е, я, е, я пішла і мені намалювали єдинорога на лиці. А потім я пішла на майстер-клас.
Локацію ця печиво робити.
Мої діти завжди хочуть ходити на такі заходи, аби лише мама хотіла ходити. Е, особливо, якщо це стосується Святого Миколая. Ми буквально перед Миколаєм вдягнули ялинку, і вони дуже люблять це робити, я думаю, як і всі діти. І вони просили нові іграшки, але я сказала, що я більше не куплю, бо вони дуже дорогі. <laughs> Тому вони вирішили зробити своїми руками. Стараюся не пропускати такі заходи, що стосуються воїнів наших, загиблих воїнів і взагалі стараюся. Це дуже емоційно важко насправді, але якщо це стосується дітей, в першу чергу потрібно йти, тому що це робиться для них. Потрібно показувати, що ми вдячні за те, що для нас роблять. І, ну, я не знаю, наприклад, чому люди, напевно, із-за погоди, я не знаю, чому не прийшли люди, але, ну, я би сама сіла би робила ті кульки, пряники чи ще щось.
Завітав на дитячу програму СвятийМиколай. Діти отримали солодощі та зробили пам'ятні фотознімки біля новорічних фотозон. До організації свята долучилися два волонтерських штаба «Незламні» та «Соловейки». Зі слів волонтерів, на цей захід запрошували всіх дітей полеглих захисників, але долучилися до свята лише шістнадцятеро дітей. Для старшої вікової категорії буде організований похід в кінотеатр.
Нас запросили як в поміч, і ми, звичайно, не відмовили. Особисто сьогодні в мене дуже приємна місія, до якої вже дуже давно мені хочеться доторкнутися, але давно вже не можу знайти для цього часу. Сьогодні ми з дітками малюємо прянички різдвяні. Це гарний настрій, це гарна ініціатива, тому що це цикл, знаєте, таких різдвяних свят.
Це так хочеться щось такого доброго, теплого, красивого, святкового, різдвяного. Не треба чекати якихось свят і да, дат для того, щоб підтримати як військових, так і дітей, сім'ї, дружини, матерів. А це має бути вестися, певно, що якась така постійна методична робота. Але наразі все-таки, що незламні, що соловейки більше направлена робота на фронт. Тобто ми не можемо охопити, да, якби навіть дуже хотілося. Але враховуючи, що є таке гарне свято, яке все діти дуже люблять, це свято Миколая, дуже хотілося їм дати шматочок якоїсь такої казки.
Ми вирішили е, м, зібрати діток е, такої категорії е, і влаштувати їм свято. Ди- Дитинство не повинно бути без свят. Е, Кожна дитина на це заслуговує, навіть е, в найтяжчі такі наші часи. А у нас тут три локації. <laughs> Ми вирішили так, щоб дітки було якесь різноманіття. А, що кого цікавить. Думаю, що їм сподобалося гратися з нашими е, ведучими.
Розважальна програма для дітей тривала близько двох годин. Більше дивіться у програмі «Життя міста».